Так, всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам свої покупочки, які мені прийшли за останні три, три місяці. Так, почну я з посилочок, які прийшли мені з України. Це перше від магазину Лелітка. Я замовляла ось таке конопляне полотно. Це я планую з нього робити, вишивати на ньому вишиванку, вишиту сорочку по переяславських мотивах. Так, ще я замовила там дві ниточки ді ем сі шерстяні. Це мені потрібно буде для борщівської сорочки, для буденки. Там двох моточків повинно вистачити. Це на Лелітці все. Від Лелітки я поки нічого там не замовляла. Там ще була книга, дві книги, але вони залишились в Україні. Я тоді, коли полечу в Україну, то вже їх візьму. Наступні покупочки це були від українського виробника Golden Кey. Я про нього дізналася тільки буквально от нещодавно. Я замовила ось таку красиву рукодільну скриньку, помічничок, органайзер для бісеру. Ось. Потім іде ось такий глибокий, шкатулочка така глибока. Сюди можна класти твій робочий процес, і знизу ще йде під бісер органайзер. Всього сорок вісім кольорів сюди можна скласти. Дуже зручно. Я коли вишивала якісь маленькі дрібненькі такі процеси від чарівної країни чи фрузелок, то дуже зручно сюди складати, і магніти тримаються міцно. Я поки вишивала, то в мене там не бісер, нічого звідси не випадав і доволі таки зручно поки тут. Так, і ще від цього виробника я замовила ось такі два набори. Це ялинкові іграшки, одна у формі кульки, ось така, як на прев'ю, дуже красиві. Я ніколи не бачила, вони дуже красиві. І ось одна така у формі кубику. В цю форму кубику ми зараз відкриємо, бо я вже відкривала. Тут іде ось така заготівка. Вона пластикова, але пластик такий тоненький, чимось схожий, як пластик від е, папки, такі файликові. Оце от схоже на, на, на такий пластик. Потім тут іде ось так, теж дуже зручно, дуже відразу видно деякі кольори, е, кольори бісеру, бісер сам іде і підвіс. Підвіс разом із колечком. Теж раніше я не бачила, щоб такі колечка вставляли. І тут іде вже сама схема, як збирати, інструкція на українській, російській, англійській. Ну і тут вже сама схема, як вишивати.
Ось такі дуже, це для мене буде в новинку, я ще такі іграшки ніколи не вишивала. Тому спробую потім разом подивимося, що в нас з цього вийде. Так, наступна покупочка моя. Це були ось такі магнітики від Helpers. Дуже вони красиві. Перший магнітик — це ось така квітуча Україна. Дуже класно, вони дуже міцно тримають. І на фото дуже гарно виглядає. Так, другий — це ось такий ангел-голуб миру. Тримає дві квіточки. Ззаду ось таке симпатичне серденько. І третє — це таке різдвяне новорічне капучино. Ці магнітики я замовляла ще взимку. Після Різдва, мабуть, але поки там збиралася посилка в Україні, мама поки відправила, поки я позбирала те, що я хочу, то ну, от мені буквально півтора місяці назад вони прийшли. В роботі дуже зручні і дуже гарно тримають вони ниточку. І ще в подарун... Ой, ниточку, голочку, і ще в подаруночок був ось такий пін-розділювач, голка-розділювач. Теж користуюся задоволенням, так, так що раджу. Так, наступний це було ось такий набір, це теж з України мама мені відправила, це Мігія Хардангеру. Набір для вишивки, рушник великодній, писанка. Він, я вже від магії Хардангеру робила е, зимові пінкіпи, дуже вони красиві вийшли, я вам ставлю фотографію. І ось я побачила ось такий великодній рушничок. Тут набір іде тканинка. Я так дістану. Вибачте, так. Тут ідуть схема. Ну, схему я вам показувати не буду. Там, де схема, роз'яснення всіх шовчиків. Іде ось така рівномірочка від Zweigart. Потім ідуть ось такі ниточ-, ниточки, усі підписані. І йде ще ниточка для самого хардангеру. Ось такий ірис. Так що тільки бери та й вишивай. Ну, поки він мені вже прийшов після Великодня, ця посилочка, то я поки відклала, пізніше почну, буду вишивати. Так, з України це все поки. У мене вже поки все. Так, наступна дуже красивий набір від Merejka. Святкова хустина. Я його спочатку планувала замовляти в Україні.
Але мені хотілося зараз і зараз цей набір, тому я подивилася, чи є він є на китайських сайтах. Я подивилася на Taobao, так, в одного продавця він був, і ціна була така сама, як в Україні, навіть, мені здається, на п'ятдесят чи щось гривень дешевше, ніж в Україні на сайті продавалось. Боже, ви подивіться на цю красу. Яка вона шикарна, ця картина. Кольори, які яскраві, красиві. Я вже чекаю, не дочекаюся, коли я розпочну цей, цей набір. Це просто, це шедевр, я навіть не знаю. Там ще є в пару до цього набору, теж дівчинка з качечкою, але цього набору в наявності не було, то, можливо, я замовлю в мережки, можна придбати електронну схему цю. Не знаю, я ще поки не дізнавалася. Спочатку відшию цей набір, а потім вже буду дивитися і на той. Так що цей набір дуже класний. Так, і наступна моя посилочка — це посилочка з eBay. Я замовила відразу лот, бо доставка з Америки в Китай коштує дуже дорого. Я порахувала, що мені невигідно замовляти просто якийсь один набір. І навіть якщо не з самого eBay безпосередньо замовляти в Китай, а через посередника, то кілограм виходить двадцять, двадцять п'ять, тридцять доларів. Це дуже дорого виходить. І тому я вирішила замовити лот. І в лоті були маленькі новорічні іграшки. Зараз я вам їх покажу. Перше, це ось такий лот. Але я планую, через що їх замовила, бо тут скрізь йдуть такі прикольні рамочки. І я думаю, що навіть це як воно йде як метрика дитяча, але я не збираюсь вишивати тут метрику, я вишию просто якийсь новорічний собі дизайн і буде класно виглядати. Потім ось ще один такий маленький набір, скрізь тут відразу ці підвіси і шаблон вирізаний йде, тому я їх і замовила. Ось такий красивий. Теж, ну, цей прикольненький. Веселих свят, веселих канікул. Ось таке серденько тут йде. Теж тут є голочка, тканина, шаблончик, все вставлено. Ось Christmas. Знову ось така рамочка, як і тут. Бачите, можна зробити, вишити якийсь комплектний дизайн. То я, ну, я це все планую вишивати під новорічні іграшки. Так, ще ось такий красивенький дизайник з іграшкою Joy. Скрізь йдуть підвісики. Мене це і покорило, що за таку, в принципі, невисоку ціну були набори з цих іграшок, де і вже повністю все. Оці основи я планую перефарбувати всі під срібний колір або під золотий, я ще поки не вирішила. І відшити це, ось, бачите, метрика весільна вже, але теж От вони ж одинакові. Можна буде просто тоді теж зробити якийсь вишитий красивий, так, не видно мою голубку миру. Вишитий якийсь красивий новорічний дизайн. Ось теж тут є з люрексом ниточка. Ось Happy Holidays, сніговичок. Ось Christmas тисяча дев'ятсот. <laughs> Скрізь ці підвіси, тому це мені дуже сподобалось. Так я буду швиденько показувати, щоб не цей. А через що я це замовила? Я замовила через оцю трубу. Подивіться, це справжня металева труба, яку всередину вклеюється новорічний дизайн, різдвяний дизайн. Він був відкритий, але тут все на місці є. Я думаю, що це, можливо, просто від часу воно пошкодилося, бо воно не виглядає так, як мабуть, його хтось доставав. І звідти. Так, ось така. Теж я ці всі основи перефарбую. Тут щось музикальне. Я її навіть ще не розпаковувала, не, не дивилась, навіть щось музикальне, музикальний такий підвіс. Я думаю, якого будуть маленькі діти, то дуже буде цікаво. Так, знову ось такий музикальний підвіс. Чим вони, я ж кажу, чим сподобалось, бо воно йшло відразу там по декілька схожих наборів, і рамочки схожі, і тут також підвіс, синтепон, все йде в наборі. Можна вишити такий дизайн, який вам подобається, буде супер, супер класно. Так, ще ось один такий самий із трубою. Теж труба така сама, повністю все йде в наборику. Так, знову я заховала свою голубку. Не віднайду. А, ось це побачила, покладу її ось сюди, щоб було видно. Так, ще ось одна труба. Потім ще є, я зараз хочу так, щоб по серіях показати. Ось такий теж підвіс, але нічого такого, що вони там різних кольорів, я їх всіх пофарбую в один колір. Потім ще я замовила ось такі, це все було в одному лоті. Ось такі дві листівки будуть. Відкрию, одну подивлюся, бо я насправді навіть і не відкривала. Так, ось це вставочка. Це сама ось листівка, тканинка. Ну, все йде в наборі, тільки беріть і вишивайте. Мені здається, ось такі от цікаві листівочки. Буде дуже приємно отримати комусь подарунок. І ще ось така із сніговичком. Набір такий самий, все таке саме, тільки рамочка трошки відрізняється, тут квадратна, там була кругла. Так, потім ще йде ось серія ось таких новорічних іграшок. От ось ця ось декоративна ялинкова іграшка йде в подарунок. В наборчику вже кілечко і дзвіночок. Так що я думаю, що це дуже зручно і будуть дуже красиві іграшки. Так.
Ще ось і такий. Два одинакових наборчики були в лоті, але я ж кажу, це нічого страшного, бо все одно я тут буду вишивати ті наборчики, які мені, ті візеруночки, які мені сподобаються. Так, потім ще ось теж така рамочка, бачите, дерев'яна. Я планую ці ось три наборчики всі робити, ну, в одному стилі. Тут полуничка, але в мене тут полуничка не буде, бо все, що це будуть тут новорічні якісь дизайни. І потім ще серія ось таких прикольних новорічних пінкіпів. Тут в наборі йде і кружево, і ниточки, повністю все набір скомплектований. Ось такий класний сніговик. Олень. Цей дуже, чи козулька це, дуже класний, так гарненько пророблений. Потім ось такий примітивний Санта-Клаус, Дід Мороз. То я планую їх все одно всі робити в одній, в одному стилі. Ось така мишка. Ось такі веселі колядники. І ще ось така мишка. Так, це моя покупочка з eBay. Так, зараз я це все приберу і покажу вам ще такі ниточки, які купила на майбутні процеси. Так, ось ще покупочки моїх ниточок, їх поки не багато. Перше, це ось такі от ниточки D M C сто п'ятнадцять номер, восьмірка і котон перле. Ось таким переходом я їх буду використовувати у відшиві весільної метрики. Я вам ставлю фотографію, ви побачите, яким воно буде. Я спочатку планувала вишивати просто одним червоним кольором, ну, одним кольором, але потім я так собі подивилася і думаю, воно якось буде одноманітно цим одним кольором червоним, тому я хочу спробувати з такою ниточкою з переходом. І ще ось теж такі ниточки з переходами. Це номер сорок п'ять чотирнадцять. Ці ниточки я хочу використати у вишиванці, яку я буду розпочинати ось на цьому полотні. Це буде переяславська сорочка вишита. Я думаю, буде дуже красиво, бо вони теж там вишиваються одним кольором. І я так подумала, ну якось воно одноманітно одним кольором, тому я думаю, це буде так літня, красива, така яскрава вишита сорочка. Так, на цьому я закінчую. Мої покупочки вже всі я вам показала. Дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Попереду ще багато цікавих відео. Слава Україні! Все буде Україна!